Друзі, доброго дня! Ми часто розповідаємо про те, що пристрої підходять для навчання, для роботи, для ігор. І зараз більш детальніше покажемо на реальних кейсах, як це виглядає. Програма Numbers, робота з табличками, розпізнає Pencil будь-які літери, наприклад, або цифри. Можна спрацювати, наприклад, таким чином. Він розпізнає. Якщо потрібно попрацювати з розширенням на більшу кількість, можна скопіювати, можна вставити, можна додаткові аркуші робити. Це не складно. Можна переносити і вставляти формули. Якщо ми кажемо про те, що це робота з навчанням, більш детальніше про це може розповісти нам ChatGPT, всі його використовують для англійського, достатньо легко. Всі літери розпізнаються, можна зразу в двох віконцях працювати. Якщо ми кажемо про те, що це навчання онлайн, достатньо легко. Як бачите, я, моя колега, знімаємо центрування в кадрі, працює також на відмінно. Можна працювати достатньо легко як пальцем, тож можна виділяти. Можна працювати з пенсилом, виділяти та вставляти текст. Або писати, якщо зручно таким чином. Це буде відмінним вибіром, це буде заміною MacBook в багатьох задачах. Тим паче не забуваємо, 500 грам лише. Працює з чохольчиком, можна вибрати будь-який розмір, мініки, для того, щоб можна в сумочки носити. Середній розмір підійде для ігор, також комфортно. І такий же ж, як у мене, 12,9, 120 Гц з крутим звуком і мультимедіа.